Всім привіт! Мене звати Валерія і я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Мене досить давно не було. Останній раз ми з вами бачились, коли я розповідала про те, що я дов'язала свій червоний Monday і планувала починати в'язати Moby светр. <laughs> Звісно, я тоді сказала, що хочу з вами зустрітися якомога скоріше, бажано, звісно, коли я дов'яжу свій Moby светр, але, як бачите, я не в светрі, значить светр я не дов'язала. Ну і у нас досить тепло в кімнаті, сьогодні досить сонячно, можливо, буде мінятися освітлення, і сподіваюся, я нормально виглядаю в кадрі, бо щось я не можу знайти ладу ні з чим, ні з технікою, ні зі світлом, ні з часом, ні з в'язанням, не встигаю нічого, нічого не вдається мені. Тож, давайте повернемося все ж таки до в'язання. Я притягнула багато того, про що мені хочеться з вами поговорити. Тут прям цілий куток на дивані, він весь зайнятий чимось пов'язаним з в'язанням. Перш за все, давайте покажу, на якому етапі знаходиться мій Moby светр. Так, мій Moby светр поки що виглядає ось так ось, з таким освітленням дуже погано передається колір. Тому давайте якось ви уявите, що це нормальне освітлення. Давайте до деталей. Я в'яжу його на спицях 4, на моїх улюблених спицях ChiaoGoo, карбонових. Після того, як я купила ці карбонові спиці, я навіть не в'яжу металевими. Якщо чесно, я все більше і більше задивляюсь на цілий набір форте, при тому, що в мене є цілий великий набір звичайних металевих спиць, стальних спиць, сталевих спиць. Тому так, хочу дізнатися, як, може, хтось вже в'язав цей Moby светр, мені потрібна ваша порада, в чому я не впевнена. В'язальниці, зазвичай це американський YouTube, вони в'язали ось цю спинку, вона так в'яжеться, ну, так в'яжеться, набираючи петлі, вони в'язали її не за описом, а за... Так, у мене кіт вкрав нитки, ви, скоріш за все, були свідками цього. Вони в'язали його не за описом, а по рядам, закінчуючи схемою. Там схема закінчується, і далі в описі написано, типу, продовжити, доки довжина не становить 30 см. Я була не впевнена щодо щільності і в'язала по опису, ну, типу, я дов'язала до 30 см, і наразі в мене досить такі високі пройми.
Чи це погано, чи це ні, чи, можливо, в мене є ще час це виправити, чи все ж таки нормально. Поки що він виглядає ось так от. Мені дуже подобається, він максимально ефектний, він ефектніший за светр номер 19 від My Favorite Things is Knitwear. Той светр, такий просто він в класичних косах, мені здається, перехрещення кожний 9 чи 10 ряд, не пам'ятаю. Але ось такий він красунчик. Він <laughs> вже, мені здається, поки я його в'яжу, він вже отут трошки позатягався. Я його відпарила, подивитися, як лягає пряжа, але, ну, якщо так, то мені ще потрібно в'язати і в'язати, ну, не знаю, як мінімум 3 мені потрібно зробити перехрещення, потім резинку, бо я хочу, щоб він був достатньо великий, і я планую його при ВТО трошки потягнути в ширину, тобто він зменшиться в довжині, і тому мені потрібно нормально вив'язати довжини. Якщо цікаво, можу розповісти, з чого я його в'яжу, але я зазвичай залишаю таку інформацію в описі. Тим паче, я в минулому відео робила розпаковку цієї пряжі і розповідала все, що стосується. Але вона дуже класна. Мені подобається ця альпака, мені подобається колір, він такий приємний. Сподіваюсь, зараз вже краще освітлення. У мене ця кофта біла, тому ви бачите, що він такий приємний, натуральний. Якось в цього кольору була назва, але я не впевнена, але він дуже класний. Такий прям ефектніший. Скоріш за все, потрібно зробити горловину, щоб подивитися, як вона також підстягне. Але мені так шкода <laughs> обрізати нитку. Думки прям гуляють. Sorry за це, прям не можу сконцентруватися, взяти все в свої руки. Тож, по светру це поки що так. Ось такий, я його складаю знову в корзиночку і відправляється він чекати, поки в мене буде нове бажання його пов'язати, бо наразі я переключилась. І переключилась я на шкарпетки, звісно. Я робила замовлення. Спочатку я розробила замовлення в магазині sewshop.com. Там була акція до socktober. Тобто ви берете, ну, вона, мені здається, вже не актуальна ця акція, ви берете два моточки, і третій вам кладуть якийсь в подарунок. Рандомний, ви не обираєте, що вам прийде в подарунок, просто отримуєте, що отримуєте. Тож я замовила там два моточки опалу. Ось такий моточок Регенвальду, це Регенвальд 19, з гарною пташкою, колір номер 11330. Гарний, дуже позитивний, чогось мені тоді хотілося дуже чогось яскравого. І друга нитку, яку я замовила, це ось такий моточок, також Опалу, якась осіння колекція, колір номер 11252. Ви спитаєте, може не спитаєте, <laughs> але я вам скажу, а чого моточок вже не повний? А не повний він, бо я зв'язала перші шкарпетки в цьому місяці і в вересні, і я досить давно не в'язала шкарпетки, тож ось такі в мене шкарпетульки вийшли. Хотілося їх зробити такими цікавенькими, веселими. Я прям в'язала і насолоджувалась, бо коли я в'язала, було дуже дощило, якось було холодно, неприємно. Я навіть тоді ще не вімкнула опалення в квартирі, тому ось що ми маємо. Ось така прикольна шкарпеточка. Вона в мене, як бачите, на М-ці блокаторі, тож це десь розмір 37-39, скоріше за все, краще для 38 розміру, але давайте по технічним деталям. Я, як завжди, в'язала шкарпетки на спицях 2,25. Ці я в'язала на бамбукових, мені здається, ChiaoGoo, але, можливо, це були сініти, вони в мене перемішані, я в'яжу ними змішуючи. Так, тут в мене скількись рядочків резинки, боже мой, не згадаю, мені здається, тут 15 рядочків резиночки цієї білої, потім ось такі 6 рядочків рулика і десь 45 рядочків пагамілку. Тут, звичайна, французька п'ята, моя найулюбленіша, вона найпростіша, найкласичніша і сідає на, мені здається, на більшість ніг, не знаю, на кого вона не сідає. Єдине, що я забула і чомусь почала скорочувати на першій петлі, і ось таке дивне в мене трошки закриття. З декоративної деталі, ось тут перед тим, як почати зменшувати, я зробила рядочок виворітний, він такий цікавенький. Парочка вийшла цікавенька. Давайте я зніму з блокаторів, покажу. Обожнюю опал. Якщо чесно, мені здається, для шкарпеток я не уявляю кращої пряжі. Вона мені підходить по всім її характеристикам. Звісно, крім ціни, хотілося б дешевше, але ну, що маємо, то маємо. Ось такі гарнюнькі шкарпетуньки в мене вийшли. Дуже задоволена. Підняли мені настрій, зарядили бажанням в'язати шкарпетки, бажанням щось в'язати. І плюс після того, як я довго вже мучаю светр, шкарпетки вийшли таким проєктом, що швидко закінчився. І ще Тобто я придбала два моточки, мені подарували третій, подарували мені ось таку регію. Це Lyrica Color, колір номер 07358. Дуже гарний колір, такий спокійний, сірий, коричневий, трошки блакитного тут навіть є. Будуть гарні смугасті шкарпетки. Мені таке подобається. Достатньо досить пухка. До речі, досить пухка ця регія. Не така, не лиса, нічого такого. Мені прям клас. Буде дуже-дуже гарно. Так, знову перемістилось сонце, переміщаюсь і я разом з ним. Це з покупок. Потім я зробила покупки в магазині Nitera Studio. Зараз я додам кусочок прям розпаковки. Все ж таки я не знала, чи буде в мене можливість записати щось велике, тому зняла ось такий підйом. Давайте подивитись його. Всім привіт! Не знаю, сподіваюся, це кудись попаде цей запис, але я отримала ось такий смаколик від магазину Nitera Studio. Так, з чого почнемо? Давайте з розпаковки. Що саме привернуло увагу? Це новинка в асортименті Тетяни Nitera Studio. Це ось така арвета, це 80% супервош меріна і 20% нейлону. Це шкарпеткова, якщо її так можна назвати, вони не називають її шкарпетковою. Тобто це нитка, яка може бути шкарпетковою, вона схожа по своїм технічним характеристикам. Дивіться, який гарний, називається це Chinese Red колір. Тож, колір номер 218, назва його Chinese Red. До речі, ця пряжа зроблена в Перу. Дуже цікаво. Як я і казала, склад в неї майже шкарпетковий, а саме тут мериносова вовна 80% і 20% нейлону. Цікаво, я хочу з неї зв'язати собі рукавички. Мені здається, вони будуть дуже гарні. Що ще я такого цікавого придбала? Другий моточок. Якщо чесно, ось це мій улюблений <laughs> колір. В принципі, це мій найулюбленіший блакитний. Це Isager Sock Yarn. Також зроблено в Перу, до речі. Прикольно. Який гарний у Тетяни асортимент. Це дорога нитка. Справді дорога, вона коштує щось там близько 360 гривень за ось цей 50-грамовий моточок. Мені було дуже цікаво, це також хочу зробити з них собі рукавички.
Що за по складу? Easy Wash Alpaca, Easy Wash Merino і Recycled Nylon. Тобто 40% альпаки, 40% мериносу і 20% нейлону. В 50 грамах 193 метри. Дуже прикольно. Так, написано, що в машинці можна прати лише на режимі вовна або прати вручну. Колір називається номер 11, назви в нього я не знаю. Ой, це прям мій улюблений блакитний. Клас, я його побачила, не змогла без нього піти. І останнє, що я замовила. До речі, мені поклали таку листівочку з дівчинкою від Філкалани. І останнє, що я замовила, це ось такі тросики від Petite Knit. У мене були тросики, я колись давно замовляла собі, але я не знаю, де вони всі загубились. Тож вирішила замовити від Petite Knit. Зараз всі їх активно замовляють, вони непогані. Ну, тросики як тросики, нічого такого звичайного. Так, що? Що хочу сказати, вони... Ага, вони однакової товщини. Дивно, але нехай так буде. Навела я вам тут негараздів. І як я розумію, жовті – це довгі, це півтораметрові, і ось ці біленькі – це однометрові. Так, добре, 5 штучок в наборі. Зараз я їх гарненько собі складу, як мені подобається. І клас, буду в'язати, буду використовувати їх. Давно хотіла, давно задивлялася, все ніяк не доходили руки це придбати, але, <laughs> перепрошую, я тут наводжу ладу з білими, хочу їх окремо, і окремо бежеві зроблю. Ось такі гарні, клас. Ще я б хотіла колись замовити собі від Petite Knit, у неї є бірочки, такі, типу, я зробив це, чи щось таке, бо я в'яжу все ж таки для себе, і хотілося б мати якусь таку прикольну штуку. Що мені це кожен раз їх треба буде так розплутувати? Ну, добре. Зовсім думки не лізуть в голову. На вулиці так пасмурно сіро, що <laughs> я ніяк не можу себе привести до ладу. Тому так, буквально спустилася в піжамі в поштомат, забрала посилочку, повернулася додому і буду щось робити. Сподіваюсь, в'язати. Дуже темно і складно і в'язати, а тим паче записати відео. Мені наче є про що розповісти, Але дуже темно. Сподіваюсь, цей шматочок я кудись додам, що він не просто буде видалений з мого телефону і щось буде. Але, ой, яка краса. Дуже хочу. І вона така, до речі, дуже-дуже м'яка. В них різниця в скільки? Тут в цій 210, навіть кіт прийшов подивитися, тут 193, але це прям така суттєва, пухкіша пряжа. Дуже гарні будуть у мене рукавички. Коли? Знаєте, це так купляєш, купляєш дорогі пряжі. Ну, з розрізу, ну не шкарпетки ж з них в'язати, а для рукавичок. І якось вони <laughs> не стаються і не стаються. Бо не так то й просто в'язати ті рукавички. Це треба сісти спокійно, все записати, все прорахувати, повторити другу ідентично. Ну нічого, у мене наче й опис є, за яким я це буду робити. Тому так. Сподіваюсь, я вам скоро покажу свої рукавички. Тож, як ви вже бачили, в мене два нових моточка неймовірної пряжі. Бачите, цей колір мій улюблений, у мене такий навіть ремінець від годинника. Тож, про цю пряжу я вже розказала в відео, але я захоплена і сподіваюся, що коли я дов'яжу шкарпетки, я зможу почати собі короткий проєкт і зв'язати, перш за все, ось такі хочу пальчатки, рукавички, щось собі на ручки. Бо вже стає холодніше і холодніше, але треба собі допомогти з цим. У мене немає перчаток, в мене немає нічого, але в мене немає перчаток і нічого носити, просто мерзнуть руки в карманах. Окрім светру, в мене на спицях зараз шкарпетки з неймовірної пряжі. Це також опал, думаю, ви не здивовані. Це колекція Ван Гога, колір номер 5437. Якщо ви його десь знайдете, дайте, будь ласка, мені знати, бо я почала в'язати ці шкарпетки на замовлення, і я зрозуміла, що це настільки мій колір, що я хочу <laughs> собі такі. Дуже закохалась я. Давайте покажу. Ось в мене вже готова одна шкарпетка. Вона класична, 15 рядів резинки, потім 45 рядочків пагомілку, французька п'ятка після п'ятки, після підйому петель. Як бачите, в мене тут 70 рядочків і закриття звичайне стрічкове. Ну, виглядає прям дуже гарно. Я ось ці приходи, цей блакитний, все ж таки, ви ж бачите, тут присутній трошки такий блакитний, як я люблю, в таких тонах, плюс бежевий, плюс як гарно грає. Ну, він не червоний, він такий теракотовий, він щось більш схожий на корал, можливо.
Я дуже задоволена, прямо от я в'яжу цю шкарпетку і насолоджуюсь кожним моментом, бо і пряжа приємна, пухкенька, така шерстяна, прям відчувається, що це не пластик, нічого таке, воно тако поколює. І кольори, і все йде як по маслу. Я знову ж таки в'яжу це на бамбукових спицях. Ось я вчора вночі почала в'язати другу. Знову на спицях. Спиці в мене це ChiaoGoo 2,25, і вже не злічу, скільки в мене було наборів цих бамбукових спиць. Просто я їх час від часу докупаю, бо вони там стираються, ламаються, якісь пухнасті їх кусають, бо я бачу тут прям <laughs> відмітини на спицях зубів. Тому ось так от. Я наче вам все розказала, все, що я робила, все, чим займалася. З планів в мене завершити ось цю пару. Ще є замовлення на іншу пару, Опалу, також гарний колір. Там будуть шкарпетки з нерегулярною резинкою, і в одну з лицевих стовпчиків буде додана якась косичка. Ще не придумала, як я це зроблю, хочу щось погратися цікавенького, але я зрозуміла, що ця пара, вона просто за колір. Не знаю, я якась закохана. І ви подивіться, як вони різні, яка різна я і які різні в мене подавання в шкарпетках. Мені одного дня хочеться щось таке пастельне, врівноважне по кольорам, а колись мені хочеться смужки зелені, помаранчеві, сині, все ярко, з білим ось таким штучкою. Тож так, до цієї пари нічого неможливо придумати, хочеться просто дивитися, як переходять тони, переходять кольори. Серія Ван Гогу, ну, я сподіваюся, що Опал знову її перевипустить, бо Хундервассера випускає вже декілька років. Мені здається, можливо, і Опала також, але я б хотіла, щоб знову повернулося це, хотіла б, щоб знову Опал перевипустив колекцію з Моне, дуже гарні кольори були там. І накупити собі ось цю всю серію, скласти її в шафу і залишити до найкращих часів. Це сказала я. Я коли готувалася до цього відео, я намагалася притягнути всю пряжу, яку я купила, в одну якусь кучу, відкрила свій ящик з новою пряжею, і я просто не могла згадати, що я купила. Ну, так же ж також не можна, потрібно якось більш врівноважено робити покупки. Але <laughs> вони такі класні. Блін, вони такі класні. Якщо у вас є можливість, бажання, ви не дуже скептично налаштовані і не є поціновувачем, я не знаю, там прям я бажаю, я обожнюю там пряжу типу Alize, Форзи і там всяке таке, і готові витратити кошти, просто спробуйте опал. Візьміть не щось класичне, не однотонку, візьміть щось цікаве. Наприклад, колекція з Ван Гогом прям дуже-дуже цікава по кольорам. Колекції ось ці Регенвальди, вони також дуже класні. Якщо ви не пробували, просто спробуйте. Вам не сподобається, можете кидати в мене камінням, але все ж таки я залишусь тим обожнювачем опала, бо в мене 85% шкарпеткової пряжі – це саме опал. Далі це вже все йде щось цікаве, що спробувати. Наприклад, по одному моточку Філкалана, один моточок Ісайра, там декілька моточків у мене Каті, так що там щось тривога. Тож, дуже дякую вам за увагу. Сподіваюсь, зустрінемося, і я вже буду з готовим светром. Я буду в'язати його якомога швидше. Якщо не менше, в мене буде дві готові пари шкарпеток, я вам покажу. І дуже хотілося б, щоб був ще готовий светр, але вже як вийде. Тому всім дякую за увагу, гарного дня, бережіть себе. До зустрічі в нових відео!